Всім привіт! В наявності зернодробарка корморізка MS 424. А тепер перейдемо до технічних характеристик подрібнювача. Потужність двигуна 3,7-4 кВт. Швидкість обертання 3000 обертів за хвилину. Напруга 380 вольт. Продуктивність максимальна за годину 500 кг, сіно, солома, люцерня. Максимальна 1000 кг за годину, пшениця, овес та кукуруза. В комплекті до подрібнювача йдуть також сита різної фракції 3, 5 та 8 мм. Подрібнювач йде без двигуна, але його можна замовити окремо. Пускач йде в комплекті з двигуном. MS 424 є незамінним пристроєм для фермерського господарства.